Вітаю вас в просторі езотерики. І з вами я, Елайла. І сьогодні ми подивимось послання янголів для вас. Про що вони хочуть вам сказати? Ну, медіум, ви прийшли в простір медіума, можливо, ви також медіум, я вас вітаю, підписуйтесь. А також тут кажуть, що зверніть увагу на свої природні здібності, тому що ви можете бачити, можливо, померлих, можливо, ви можете з ними спілкуватися, можливо, ви людина-езотерик, напишіть, можливо, це мене показали. Так, вам послання про що? Про веганство. Ну, дивіться, якщо, наприклад, ви людина, яка зростає духовно, практикує, можливо, ви практики, да, можливо, проводите якийсь божественний потік, то тут кажуть, зверніть увагу на вегетаріанство. Ну, я розумію, що тут показують не вживати м'ясо. Свіжі органічні фрукти, овочі дають вам активацію певних енергій. Це висока життєва сила, яка піднімає вашу віру. Як практик практику, да, скоріше за все, тут я вам скажу, що вегетаріанство, воно змінює частоту, і, можливо, коли ви відмовляєтесь від м'яса, ви зрозумієте, ви відчуєте на собі полегшення вібрацій, змінюється ваша частота, і ви зможете проводити зовсім інший потік. Тут показують, очищуйте себе від низьких вібрацій, тому що м'ясо – це енергія така низьковібраційна. І якщо ви не можете перейти в це вегетаріанство, то тут кажуть, попросіть янголів звільнити вас від токсичних енергій, які ви, ну, скажімо так, впитали в себе, да, споживаючи такі продукти. Попросіть вибачення, да, попросіть вибачення у тих енергій, які віддали своє життя за те, щоб ви зростали і да, відпустіть це, тому що показує, що вам потрібно вибрати позитивну частоту, позитивні думки і перейти на більш легку їжу. Ви потребуєте очищення як фізичного, так і ментального.